Ручку. Так, ну, останнім часом щось мене лякає. Тобто мені приходять образи якісь, якихось лякачок, і я цього чомусь лякаюсь. Хоча це, ну, не відповідає істині, те, чим мене лякають, але, ну, різними, різними ситуаціями. Що хтось помре, чи хтось помер, чи, ну, по-різному.
Мгм.
І здебільшого це трапляється, коли я вже майже прокинулась, тобто, ну, або у вісні, але, або коли я вже майже прокинулась. От. І, ну, нещодавно от конкретний епізод. Я майже прокинулась, і тут мені бачиться, ніби хтось чорний входить в мою кімнату, і він зчитується, наче як мій чоловік. От, хоча його вдома не було, був на роботі. От, і потім мені прийшла думка одразу, що, ну, таке вважається, коли хтось помирає. От, і я так якось перелякалася, в мене телефон був вимкнений. Ну, прокинулася, там ввімкнула, де, що, хто. Ну, тобто таке, і стрес, і все таке. Е, так, хочу розібратися, що це таке, хто це мене лякає, закрити їм доступ, прибрати ці зачіпки, за які вони чіпляються, чому, чому я дозволяю, щоб мене так хтось лякав різними способами. От, хочу припинити цей, ну, доступ, якщо у них є, чи як це називається.
Мгм. А чоловіка ім'я?
От. Вегар. От. І, ну, я намагалася сама в цьому розібратися, тобто я там по сні там зайшла, подивилася, там на швидку руч там щось повідміняла, там ти-ти-ти, ти-ти-ти, той туди, той туди, але я в деталях не роздивлялася, а так.
Мгм.
Е,
Ну, я тебе розумію, виходиш потім і вже не пам'ятаєш, що там було.
ну, да, і якось, да.
Як звичайно. Ну так.
Тобто мені полегшало, ця ситуація розрулилася, ну, тобто чоловік прийшов додому живий, ну, і там я за лікаря переживала, там вчора також все це розрулилося, тобто я коли, ну, проробила трохи сама, то воно якось на фізиці трохи розрулилося, але тепер мене намагаються іншим лякати.
Мгм.
Е, от. Ну, тобто щось, якийсь доступ там, якийсь десь щось відкрито.
Мгм.
От.
Добре. Так. Зараз, зараз. Йдемо.
Так, готова?
Мгм.
Добре. Зараз тоді я порахую від трьох до одного, і ти війдеш до ефірного простору. Три, два, один. Вікторія?
Так.
Ти в ефірному просторі?
Мгм.
Так. Знайди на рахунок три моє ефірне тіло, Наталія. Один, два, три.
М, Бачу ситуацію. Я а, зайшла якби в той момент, напевно. А, спершу я побачила, як е, хтось лежить, я дивлюсь, що це ти, і хтось каже, її треба експортувати.
Так.
І йде та якби із сектору о, майбутнього, от вниз. Це якась, е, е, зараз подивлюся, це як ефірна копія. А ти стоїш за цим, е, е, в секторі майбутнього і чорна пляма, і також дуже густа чорна пляма в секторі магії. Ти за тим стоїш, ем, сяєво, е, трошки незвичне, е, таке тепле, м, е, як якийсь е, об'єкт, як сонце або щось таке. Е, З правої сторони йде та якби вогонь, як плазма.
Угу.
Колір е, оранжево-жовтий. І я з- це е, щитується оця от штука. А це полум'я як майбутні спогади.
Угу.
То одночасно майбутнє і минуле.
Угу.
Е, З цим пов'язаний сектор магії. Так, я тебе знайшла. Тепер я бачу.
Так.
Це нав'язані програми.
І ти.
Щ- щ- Так, читай моє ефірне Д Н К, чи я це?
Так, це ти. За цим я бачу твою прозору енергосферу.
Угу. Угу. Спитай мене дозволу попрацювати для мене і зі мною зараз.
Так, ти дозволяєш.
Угу. Добре. Так. Давай подивимося, хто там в секторі магії. Що це була за ситуація?
М, Там якийсь е, відбувся, та якби щось ось так схлопнулось.
Угу.
Такий хлопок. Ем, Іде інформація, і в твоєму просторі енергетичному е, від ліктя м, імплант чорний. Е, Щитується на цьому імпланті я по лікті в крові.
Угу.
Так, е, імплант е, належить,
Так, хто хазяїн імпланта?
е,
Наказуємо проявитись в його просторі.
щитується так, зараз карусель,
Угу.
і там хтось як е, управляючий, м, так якби в цій каруселі, яка ота, ось так крутиться, вставив щось
Угу.
щ- і заклинив.
Угу.
Так, я наказую проявитись. Так, з'являється чорний плащ, який так майнув.
Угу. Наказуємо проявитись, як він виглядає в ефірному просторі.
Так, тепер проявляються такі чорні очі круглі, як, е, ш-, е, як кулі.
Угу. Угу. Так, наказую йому назватися, як його ім'я.
Так, зараз е, як він е, пр- наказує проявитися в, на фізиці, як він виглядає, як ми його знаємо.
Угу. Так, якщо він є на фізиці.
Е, якісь чорні енергії починають його тягнути вниз, а з'являються такі е, помаранчевого кольору кулі,
Угу.
е, які тягнуться до нього, е, від цієї руки, від цього імпланту, до нього тягнуться.
Угу. Угу.
Е, І він, а ці чорні енергії, ну таке враження, знаєш, як якісь демони його тягнуть.
Угу, угу.
Е, так, е, полосочки, чорна, біла. Е, ого. А, Ілья, е, князь тьми. І,
Так.
і уже йде, знаєш, ну, тобто я говорю разів, напевно, в десять чи в двадцять повільніше, ніж це все відбувається.
Угу.
А, там ми сперечаємося, бо він намагався сказати, що він Ілля Монастирський, потім знаю, знаю. А, Ілля Мамаєв, ми його так знаємо.
Угу.
І ось ці помаранчеві кульки, тобто ці апельсинки.
Угу.
От, і я чую первинний контракт, ам, і від цього йде так вниз, чорний, як кіготь, це як кіготь такий, зачіпка.
Угу.
А в секторі інтерферентів знаходиться, я чую, суб'єкт особистості, як дзеркало, яке відкидає ось цю чорну тінь на майбутнє.
Угу.
А це дзеркало виглядає як якийсь, так, там якби хтось ходить по ньому.
Тобто воно лежить, наче на підлозі?
Воно лежить, знаєш, не як на підлозі, а під таким кутом.
Угу, угу.
Е, знаєш, що це? Це як ось, як вісь нашої планети.
Що це таке? Угу, угу.
І відкидає е, в сектор майбутнього і в сектор первотворця, а, відкидає е, оцю тінь, тому що там хтось ходить чорний. Там ось цей е, чарівник ходить, у нього такий колпак на голові, як е, трикутник, довгий плащ.
Так. Угу.
Плащ такий довгий, що він так якби не закінчується. Тепер зрозуміло, чому нареченим такі дивні сукні роблять з такими шлейфами довгими.
Угу, угу.
От. Не, негарна ідея, звичайно. Так. Він там ходить як чарівник, а там твоє обличчя на весь, на все це зо, а, золото та, а, дзеркало.
Дзеркало.
І він так якби ходить там.
Угу.
Такий маленький, але ходить з такою паличкою.
Угу. Так. А хто це такий? Наказую йому відповідати, чи считай, як, як ми його знаємо.
Він називає себе Ілля Монастирський, також вчитель, твій вчитель, персональний вчитель.
Угу. Чути. А чого він мене навчав?
Я йому кажу, що він бреше, тому що він не є і не був твоїм вчителем. Ні, він каже, був. Так, палки, був.
<laughs> Добре, а що він має на увазі? Коли він там був чи?
Так, зараз я подивлюся. Я бачу ситуацію. Там знаходиться такий, як, ну, він зчитується ковпак, е, така пірамідка, конус такий.
Угу.
Е, він складений з якихось, е, як патичків чи чогось такого.
Угу.
А він ходить біля цього. З однієї сторони ти щось тримаєш у глечику.
Угу.
Так, щитується, що це учениця.
Так, що?
А з іншої сторони він тримає цю паличку, яка як запальничка, в якийсь момент запалює цей, це вогнище. Тобто ось ці патички, ось цей е, конус е, починає горіти, а ти з таким глечиком опускаєшся вниз. І знову є, звучить, що він великий вчитель, великий маг, якийсь реформіст. Господи.
А що це в мене в глечику там? Навіщо цей глечик мені в руках?
Бачу, що там така чорна маса, якою так от крутиш, а, закрутила такий, якби тісто таке густе, такий вихор, і так він витягнувся, а от твоїй, в твоїй руці теж такий патичок, паличка така, і воно так витяглося, і відразу пішов ось цей е, блик, блік, відблиск, чи, е, ну, це відблиск, ну це тінь на майбутнє.
Угу. Угу.
Так, зараз я це заморожу і подивлюся, що ж там в майбутньому проєктується.
Угу.
Я бачу, що а, по, по цій діагоналі такі ось як пластини такі оранжеві,
Угу.
а, зчитується генетична досяжність, і все воно прив'язане в одну точку, в сектор магії. І під праву ногу Ільї, і він так тримає.
І різні проекції йдуть.
Угу.
Так, і е, ось це, що ти казала, що хтось тебе лякає, е, це знаходиться уже так якби в, в, в реальності зараз.
Угу.
Е, це концентрація. Так.
Це це перша пластина, чи це інше ще?
Це те саме, що я бачила. Тобто зараз ми її розібрали, і виглядає це ось так.
Угу.
Зачіпка – це він тебе вчить щось робити. Потім в реальній це як дзеркало, так як якийсь, скажімо так, об'єкт енергоінформаційний. Згусток такий інформаційний, який колись відбувалося. Це пов'язано, ем, наступна е, подія – це ось ці а, езотеричні практики з цими е, кульками, помаранчами.
Угу.
Ось, е, і коли я роздивляюся, то так цікаво, прямо бачу ту секунду, той момент, е, коли я їх побачила. І він каже, вона їх побачила. Тобто, коли ми готувалися до твого сеансу, то я побачила, як ці кулі, тобто ці програми е, ненависті і е, магічної е, дії на тих, хто хоче допомогти, так?
Угу. Угу.
Тобто, то це як щитується в цій енергії зрада, тобто це оце інформаційне наповнення цих енергій, які йдуть від Ільї.
Угу, угу.
Зрада і помста. От.
Угу.
А далі вже, як наступна проекція, е, і знову я побачила, вчора буквально бачила в сеансі цей ланцюг, як нібито щитується ланцюг, а насправді така от конструкція закручена, механізм такий.
Угу.
І я бачу оце вже в майбутньому, я чую страх померти.
Угу.
І це пов'язано з цим першим, тобто дві події, які потрібно зараз детально розглянути. То ось ці езотеричні практики з Ільєю, і в минулому житті ем, або він нав'язав цю ем, історію, що він тебе вчив, можливо, цього ніколи й не було.
Угу.
М, а можливо і було. Зараз ми подивимося. Зараз я...
Так, давай зайдемо в ту ситуацію чи в ті спогади і подивимося, чи вони істинні, чи, чи там щось не в'яжеться.
Так. Е, я бачу там таке коло з таких камінців.
Угу. Так. Що це за камінці?
Е, я чую магічне коло, і на цьому магічному колі, е, власне, от виростає, о, ось цей конус. І ось ця рука, цей ма-, а, зчитується магніт. І я бачу, що а, перекид карми.
Угу.
Тепер з-, <laughs> просто, е, прозвучало, що я по лікоть в крові, і я бачу, що Ілля, як, е, м, в той момент зчитується він майбутній, е, месія Антихриста, чи Антихрист.
Угу.
От, е, і Сталін, і його... Я не здивуюся, якщо це він був, е, Нострадамус.
Так, так, це вспливало в яких сеансах, що він був і Нострадамус, чи той, той же дух.
Е, так, так, так.
А.
Тобто це, е, він винний в загибелі, я чую, людства. Як, е, і через, е, оці прив'язки, через ці прив'язки, ось що, е, він перекидає цю відповідальність на тебе.
Угу.
Я чую, буквально зв'язує сьогодення з минулим. І ось такий іде жест, прибирає з життя, увіковічує смерть. Е, ну, це, е, так виглядає, що заплата за с-, гріх – смерть, тобто за-, заняття магією, викликання духів, немає значення яких там, чи тих апельсинок, чи якихось інших.
Угу.
М, це магія. А, і заплата за магію – це смерть. Мало того, ці всі, це програма, яка несе загальну інформацію, так як в, в кабелі електрика, так? Яка живить різні прибори.
Угу.
А електрика та сама. Так само і цей ось дух магії Це е, то інформаційне наповнення, яке в різних людях може проявлятись по-різному, але, ну, я чую, вирок один – це смерть.
Угу. Ясно. Але я ж вже відмовлялася від тих визивання духів, від всього. Чому воно знову більше не визивало з тих, з того часу?
Так треба подивитися, за що він чіпляється.
Так, давай подивимося, що він чіпляється.
Я бачу, за що він чіпляється. Е, Я бачу, що ти тримаєш руки ось так, е, так якби під- намагаєшся підтримати дитину в животику.
Угу.
І руки ось ці, е, я чую, страх за майбутнє. Тобто енергія страху, вона присутня. А е, треба роздивитися той момент, що він там ходить. Тобто, чого це твоє дзеркало твоєї душі знаходиться в секторі інтерферентів? І що він там робить, чому це він там ходить?
Так, давай подивимося. Так, давай, давай тоді від'єднаємося від цих ситуацій з вогнищем і, піде, і подивимося, подивимося на це дзеркало у секторі інтерферентів, що це таке і яким чином Ілля там опинився на тому дзеркалі.
Так. Я бачу, що він буквально, е, це фактично той дух, який його наповнює. Звичайно, що він і не знає про твоє існування на фізиці, так? Ну, може, знає, дивився відео, бо він же ж дивиться.
Угу. <laughs>
Ось, але е, бачу, що цей дух, буквально ця паличка, так, яка символізує е, присутність е, чужоземного духу. І він як ковиряє, отак як, е, ем, як ти робила такий кух, в кухлі в цьому, а треба спитати, що ти там робила.
Мгм.
То він так ковиряє і доковирює, виковирює такий, відкриває там портал. А ти так раз і дивишся туди, оце дзеркало, так от дивиться туди, і я бачу, на куди воно дивиться.
Мгм, мгм.
Тобто твій духовний взір направлений до, в одну точку, туди, куди він там ковиряє. І там знаходиться сяючий, я чую, дублікат Божественного духу. Е, оце, оце сокровенне ядро, воно ось так рухається.
Так. А кому належить цей, ця, ця енергія?
Це твоє. Воно зчитується ядро плоті, дух плоті. Це той, е, е, скажімо так, інформаційний е, код, який формує, ну, душа формує фізичне тіло.
Так, а коли цей мій дух там вперше опинився?
Ось я бачу, коли е, ти ось там ту чорну масу так е, крутила. А що ти робила цікаво там?
Так, а що я робила з цією чорною масою? Що це за обряд, чи що це таке? Яка ціль була?
Я бачу, що ти руки свої ось так, е, ти такою дівчиною була. І поклала свої руки так якби на якийсь стіл, і такі чорні оці проросли на пальцях. І ти кажеш, що зробила оберег з каміння.
Для кого?
І там починається ось ці енергії, які я на самому початку, як тільки е, закрила очі, відразу побачила, як хтось виривається, ніби прив'язаний до такого оцього, щитується культ, культ,
Вогнище. Угу.
культ. А, так, і знову ці енергії я бачу, хто це щитується, виривається, звільняється.
Хто це такий на тому
Я бачу твоє обличчя, це ти, але дуже сильно тримає.
прив'язаний?
Щитується страх помсти. Так, давай зайдемо в то втілення і подивимося, який контракт у тебе з, Іль...
Так.
з цим Ільйом.
Так, давай, давай зайдемо в те втілення і подивимося, який контракт.
Я бачу, що це виглядає так, якби горнило, чую горнило, ну там, де і е, виходить така пластина, як розпечений метал.
Угу. Угу.
Так. Щитується контракт з Люцифером. Так, на тонкому плані. З ким?
О, бачу, що вся ця система, цей весь, вся система речей влаштована цим Люцифером, вона виглядає як цей ось багатоголовий дракон.
Угу.
А люди, ось цей Ілля Мамаєв, він знаходиться в секторі магії, і він щитується носій коду людства. Чому це він носій? Зараз подивлюся.
Так, чому це?
Я бачу, чую, що він увібрав магію вбивства. Я бачу, що ці люди, яких він закабалив через репресії, коли був Сталіним, через магію і через брехню, і через мафіозну структуру, яку